Сьогодні у нас відео розпаковка. Отримала посилку, я замовляю броші і також їх тут продаю на ярмарках разом зі своїми виробами ручної роботи. Тож вам покажу, що сьогодні отримала. Так.
Добротні, якісні, нема на якість що жалітися. Лисичка, тому що в мене вже кілька разів запитували, чи нема лисиці. То я вже цей раз замовила. Ось таку руденьку. О, і також має вушко. Деякі з них мають так вушко, що можна одягати як кулон, підвіску. Так, що в нас тут ще? Ага, тут ще одна пані така є, <laughs> акрилова. Модниця. Якісь я мала гарні там купони на знижку на оцих акрилових дівчаток, тому взяла 4 їх. Далі в нас якісь брала, які вже продались раніше. Ага, ось ця така просто стильна і на жакет чи піджак досить непогано виглядає. Навіть я собі одну таку залишила.
З багато чим підходить. Зайчик. Замовляла я до пасхальних шоу зайчиків. В мене всі пішли, і навіть після Пасхи все рівно багатьом дуже він подобався, то замовила знову. Така в мене вже також була. Продалась, то які продаються, я замовляю знову. Це має вушко так само. Ось така. Ця також повторна, вже такі мало. І кілька <clears throat> різдвяних ще є. А ще тут кіт. Ага, ще кіт. У мене вже різдвяних є багато, але ось такий котик. Цікавий. У нього там рибка, скелет, сердечко та зірка. Так. От, різдвяних в мене вже є дві коробки, але ще кілька дозамовила, бо зараз якраз сезон будуть брати. Тут леді дуже люблять прикрашати, як не на сумку вчепити, то на одяг. Навіть якщо на один раз. Ось такі різдвяні ангел. Непоганий такий. Також з вушком. Ось такий чобіт. Весь переливатиметься. Зараз я попробую світло включити. О, і показати, як вони переливаються. І ще одна залишилась. Ось така.
Зараз я всі гарно розкладу, покажу всі разом. Ось це весь мій асортимент, все замовлення сьогоднішнє. Єдине, ось ця має якийсь дефект, чуть-чуть я попробую, чи я зможу виправити. А так, задоволена і надіюся, всі гарно продадуться, тому що частина коштів відправляється на допомогу Збройним силам України.